Ком'юніті ЛенгліДей. Нічого собі. Тут такі перформанси. Вже збираються відходити. Пожежники показували свою роботу, як вони що гасять, збирають свої шланги. Ну, трошки запізнилася, як завжди, бабуся. О, тягають. <laughs> Пострадавший костюмчик. Напої, їжу продають. Будь ласочка. Субота. Люди відпочивають. Отак. Отак, малий побіг <laughs> зі шлангом. Рятувальники. Отак. О! Навіть з брандспойта дають палити. Добре. Добре. А тут що? Тут їжа. Тут їжу продають. Hello. Все тут їжа, їжа, їжа. Їжа, на який хочеш смак. На який хочеш смак їжа. Ой.
כאן נראה גם טוב.
Барбекю, айскрім, мороженое, діджей. Ось так, щоб всім було весело.
Oh my God. Боже, тут движуха. Тут движуха, ЛенгліДей. Ось так. Співають всі, кому захочеться. Люди відпочивають. Ось так. Треба вміти відпочивати. Тут вміють відпочивати. Люди танцюють, відпочивають.
There isn't much to. Thanks very much, folks. Smock on the guitar with the free guitar solos.
Так буде далі співати. Ось так. Добре. Тут була виставка тоді машин. А сьогодні виставка людей і напоїв, і їжі.
Tonight these streets are ours. It doesn't matter where we go, baby, but who we are.
Добре співає.
You lose yourself in the sway. You're falling and you didn't think you'd go this far. Downtown's just like a playground, and everybody running just as fast as they can. The street lights turn into starry skies. Let's do this and I never wanna come again. I need you all the ways I've never been before. Days you were reaching up for love again. I'm feeling
А там все попкорн, їжа, їжа, батути. О, батути є. А тут дітвора бавиться. Різні батути, які хочеш, якої хочеш форми. І великі, і маленькі.